Сьогодні в нас на огляді Tesla Model 3 або 3, або E мало би бути, але Ford відсудив Тесли <laughs> нормально так, ну, як мінімум, це право. Дуже класна машина, візуальна. Я задався питанням, чого люди обирають Tesla? Нащо вона вам взагалі потрібна? І я думаю, що протягом сьогоднішнього огляду я особисто для себе і, можливо, для когось з вас так само дам відповідь на це питання. Хочу, щоб ви подивились на цей дизайн. Ви його ні з чим не спутаєте. Це дизайн Тесли моделі третьої. Як на мене, чим мені подобається взагалі Tesla і автомобілі Tesla, не тільки третя серія, там Y, X, навіть S, що в них досить продуманий своєрідний дизайн. Тобто людина, яка над цим працювала, вона реально сюди вклала свою душу, можливо, крім душі, ще дуже багато часу, грошей і т.д. і т.п. Все лаконічно, все зібрано в одному місці, гарно, дуже, досить потужно, гарно, зазори стоять на місці, всі деталі так, як потрібно. Дуже такі вузькі, без расизму, але японообразні фари. Це все разом компонується в простий, не якийсь замудрений дизайн. І він гарно виглядає. Давайте навколо подивимося його. Всі ці деталі, вони досить комфортно, досить лаконічно, якось, я не знаю, так гармонічно стикаються повністю зі всім кузовом. Тесла – це для мене як iPhone в світі телефонів. Тобто в ньому є все, що вам необхідно, і ми його любимо за те, що він дуже зручний і дуже потужний. В принципі, по Теслі те саме можна сказати. Мені дуже подобається ця ручка тим, що вона, так знаєте, як западліцо зашита прямо в дверку. Хтось скаже, що не дуже зручно, не дуже зрозуміло. Таким дотиком ви відкриваєте дверку, але потрібно цим пальцем притримати, щоб відкрити її до кінця. Ну, не знаю. Є тут певні питання стосовно цього, але це далі ми будемо зараз дивитися вже в функціоналі автомобіля. В цілому дизайн це ліфтбек, схожий трошки на седан. І може він, не знаю, навіть по конкуренції тяжко щось сказати, бо якщо ви, наприклад, приходите на якусь вечірку чи зустрічаєтесь з друзями і кажете, в мене електромобіль, більш за все, перше питання, яке до вас буде, це в тебе Тесла? Навряд чи хтось скаже, в тебе Nissan Leaf, ух, як тобі повезло. Навряд чи. Ну, не знаю, це добре чи це погано, але те, що маємо, те маємо. Досить непогано виконані так само задні стопи. Вони лаконічні, вони тут на своєму місці. Нема тут в дизайні нічого лишнього. Мені це в Теслі дуже сильно подобається. Багажник.
Багажник, якщо навіть зрівнювати з Passat B9, це останнє, що, мабуть, ви бачили на нашому каналі. Ну, трошки він, мабуть, менший, але навіть відбивка багажника, от саме оздоблення, досить непогане, досить якісне. Ну, нічого тут особливого фантастичного нема. Є зарядка в комплекті, ну, без неї ніяк. Тут зручне місце, ви можете щось залишити. Не знаю, більше, мабуть, пов'язано з тим, там, якимось хімією, яку ви можете тут залишити для автомобіля, чи щось схоже. Tesla дає вам от такий аварійний набір, якщо це аптечка, там все необхідне є. Ну і багажник ви, в принципі, можете побачити, якого розміру. Кнопочка, яка закриває багажник. Ну і по нашій традиції заглянемо, що тут задній ряд. Чи зручно їздити? Я спеціально відвинув передню сідушку, щоб взагалі відчути, як тут їхати, коли от спереду їде велика людина, потужна. Так, перше, що кидається в відчуття, коли ви сідаєте на задній ряд, це панорамна криша. Покажіть, пожалуйста. Є відчуття, що ви в якомусь шатлі і подорожуєте космосом? У мене немає, але так мало би бути. Задумка така, скоріш за все, була. Досить непогані матеріали на сідушках. Реально передня, задній диван. Сам матеріал досить якісний. Це навіть якщо зрівнювати, от останнє, що я в чому їздив, це Passat B9, то я вам хочу сказати, що незважаючи на те, що це, звичайно, не шкіра, але це досить якісний шкірозамінник, і він, <laughs> хоча оце, ну, якщо подивитись, да, нагадує батін Жигуль трохи, правильно? <laughs> Пам'ятаєте, була така, тільки вона була не чорна, а світла шкіра, але була така от мода колись. Досить гарно тут виконано це заднє скло. Воно йде не так, як в звичайних, можна так сказати, автомобілях, а повністю навіть на стелю. Ми це знімемо, я це покажу. Це досить потужно. Ви, мабуть, коли їдете, можете бачити зоряне небо, це круто. Стосовно самих сідушок, ну, я думаю, що в них подорожувати там кілометрів 1000 буде тяжко і нереально, <laughs> бо тут тільки запас ходу на 500 кілометрів. Я думаю, що Тесла-води кожен буде казати, так, Так, що ти розказуєш? Ну, давайте по чесноку, проїде вона максимум 350 кілометрів і будете ви стояти десь або в полі, в кращому випадку в полі, а в гіршому випадку ви будете десь на заряд, ну, на заправки заряджатися. По дверці. Алькантара на дверках досить якісна, приємна. Оця полоска синього кольору, я думаю, вона колір більш за все міняє. Ну, це, я думаю, в темноті, коли ти їдеш, тут взагалі бомба, ракета, пушка, що сказати. Досить класно виконана так само кнопка відкриття. Немає звичної цієї ручки, кнопка відкриття двері. Нажимаєте, виходите. Круто. Є дисплей для пасажирів ззаді, і це прикольно. Це щось таке досить нове. Не в кожній машині ми таке можемо побачити. Тут, що, чим ви можете керувати, це кліматизацією, ігри якісь пограти можете, є якісь налаштування, вони досить мінімальні, можете Bluetooth підключити, музику послухати. Є так само Type-C, так, два гнізда Type-C ви можете підключити тут якісь ваші пристрої, зарядити. І керування клімат-контролем, власне кажучи, звідси воно відбувається для пасажирів. Це прикольно. Це досить прикольно. Троє людей ззаді в Теслі моделі третій їздити не зможуть. Це, ну, хіба що дитина якась. Ну і тут досить твердо, я не знаю. Це хіба що по місту їздити, троє людей можуть. А так 300-350 кілометрів може проїхати четверо людей, які люблять друг друга. Ну, які ненавидять, то, скоріш за все, взагалі не проїдуть. Так, ремені безпеки. Що тут в нас по ременях? Зараз не знаю. Просто людям цікаво, чи можна тут безпечно їздити. Ну, вони такі якісь, не знаю. Нема в них відчуття, що це щось luxury. Це банально просте. От якщо зрівнювати якість салону, ну, сідушки і ременя безпеки, то цей... Ну, може, він і не має бути якогось там крутого матеріалу. Головне, щоб він вас спас в потрібний момент. Сподіваюсь, цей спасе. Якщо ви самі подорожуєте, ззаді ніхто не сидить, тут ви можете залишити свій костюмчик. До речі, хочу сказати, що це так класно виконано, просто легеньким дотиком. Мені подобається ця ідея мінімалізму, що все має бути сховане, і в відповідний момент, коли вам воно знадобиться, ви можете це відкрити. І назад закрити, якщо не знадобиться. В Теслі це є, це дуже відчувається. Ми зараз ще спереду подивимось. Мінімум кнопок, мінімум всього непотрібного.
Чого я говорю, що Tesla в світі автомобілів більше схожа на iPhone в світі смартфонів, через те, що в смартфона теж немає нічого лишнього, саме в iPhone немає нічого лишнього, і це відчувається. Світло, яке вимикається, ну, це ви вже бачили, це в Lexus є, це вже є в Passat B9, і взагалі це нова така тенденція – вмикати, вимикати так світло. Подивимося, що тут спереду. Ой. Вау! <laughs> Таке я вже бачив, але мені сказали, треба здивуватися. В общем, Ілон Маск красава, зробив чіткі вещи. Це не японці, звісно, але щось так. Ну, сядемо. І відразу йде порівняння <laughs> з останньою новою машиною з салону, на якій я їздив, це був Passat B9. Але подивіться, як тут все виглядає. L. Лаконічність. Немає нічого лишнього. Немає рычагів переключення там, поворотів, включення дворників. Все управління здійснюється через цей досить зручний, комфортний і на дотик приємний, навіть враховуючи, яка реакція на дотик в дисплеї, видно, що це такий собі iPad в Теслі. Відчувається якість, всі функції здійснюються звідси. Є два джойстика. Певними функціями з руля ви так само керуєте. Зараз будемо проводити тестову їзду. Я вам покажу, власне кажучи, що саме здійснюється. Так само ця підсвітка іде по всьому салону, така молнія. Не знаю, досить прикольно, досить зручно. Немає ніяких нема коробки передач, яка переключається, немає оцих рычагів. Ну, нічого лишнього абсолютно немає. Є зручний сховик. До речі, він так відкривається, інтуїтивно все зрозуміло. Тобто ти розумієш відразу, от я перший раз в Теслі сиджу насправді, ти розумієш відразу, що він от має там зупинитись, і він зупиняється. І це досить прикольно. Тобто до автомобіля такого класу, з таким інноваційним підходом, звикаєте досить швидко. Тобто все інтуїтивно зрозуміло. От навіть зараз будемо як їхати, я не знаю, я відразу сів і поїхав, хоча коробка передач тут перемикається взагалі не так, як в інших автомобілях. Руль. Ну, так само можу сказати, що це шкірозамінник. Можливо, я буду упередженим, якщо скажу, що це краще, ніж в Passat. Такої фантастичної різниці не відчувається, але це Tesla, тут написано, і воно якось по душі, що ли, шкребе приятніше. Не знаю. Це центральна панель.
Підлокітник, теж схоже щось на шкіру. Сховик, прибор для перевірки товщини фарби. Ну, це я залишив. Два підстаканники для нормальної кави якоїсь толкової. Так. Подивимося по функціям, що тут є. Так, електронне керування сідушкою. О, прикольно. Досить таке зручне, швидко працює, швидка реакція. Так, ну, зручна тут регулювання цих сідушок. Дуже швидка реакція. Бистро. Хоча я й казав, що рельса зручно, але я не мав з чим зрівнювати. Бачите, сів в Теслу, зразу зрозумів, що от, в принципі, <laughs> є альтернатива і досить непогана. Так, просить карту. Ну, понятно, де я тобі її візьму. Ключик виглядає ось так. До речі, щоб відкрити автомобіль, досить похоже, як ви десь, не знаю, в офісі працюєте, вам треба прикласти карту, щоб його відкрити. Щоб завести його, так само треба тут прикласти карту. Всі тесловоди будуть зараз писати: я знав з 12-го року. Ну, не з 12-го, а пізніше. Але, словом, подивимося, як тут виглядає взагалі цей дисплей. Трошки тут запачканий. Навігація. І реальна реакція на дотик. Ну, досить приємний дотик, досить приємний відклик. Тобто все зручно, от реально, як на айфонах, як на айпедах. І це все круто. Подивимося, як тут взагалі керування автомобілем. От в лівому куточку є, тут польською мовою, але я думаю, що ви зрозумієте. Мова для нас не чужа. Всі налаштування для водія відбуваються через планшет і через цих два джойстика. Якщо ви хочете там налаштувати, наприклад, зеркала, ви можете вибрати тут люстерка або зеркала, тут праве-ліво, ви просто на джойстик можете нажати для того, щоб змінити, і джойстиком, от я праве вибрав, чи вам лучше ліве, так, і змінюєте. Реально, той, хто проєктував цей автомобіль, він в дитинстві, мабуть, багато комп'ютерних ігор грав, бо ну, реально це дуже просто, це практично, це зрозуміло, все ясно тут. Повороти як вмикаються, до речі, бачите, вам просто дотиком треба ввімкнути. І відразу, до речі, додатково з поворотом включається камера тої сторони, в яку сторону ви повертаєте. Так само дуже зручно, дуже продумано. Для того, щоб вимкнути поворот, вам треба знову ж таки на нього нажати. І поворот ліворуч, та сама ситуація, з камерою вмикається. Аварійка вмикається на стелі легеньким дотиком. Так само вмикається тут і світло. Ви можете його виключити. Є другі функції, є тут навіть автопілот. І ми постараємося ним сьогодні скористатись. Будемо їхати. Так само налаштовуємо кермо. І це прикольно, бо тут вже немає цих всяких рычагів непотрібних. Да? Дивіться, просто джойстиком. Вверх, вниз.
Ця, блін. Ну. Так, я для себе підлаштую, так. Окей, поїхали. Коробка передач. Зажимаєте тормоз, свайпнув вниз, поїхав назад. Свайпнув вверх, поїхав вперед. Що не ясно? Все ясно, зрозуміло. Ух! Блін, а вона різва, це кобила. Матінко рідна. Я спитався, коли брав на тестові, чи можна дати їй хорошо під сраку. Сказали, без проблем. Обіцяних 5 секунд, точніше 100 км в час за 5 секунд, вони пообіцяли, що вони будуть. Я зараз це перевірю. Тільки треба поняти, де пробки нема, да? В яку сторону нема. Ага. Все. Так. Вперед. <laughs> Прикольно. Є відчуття, що Тесла схожа на велосипед. Я зараз поясню чого. От, до речі, згадали, да? Ви нажимаєте на газ, і воно відразу тормозить. Знаєте, як по накату, як будто велосипед, в якого тормоза трошки перестали. <laughs> Ні, колесо не починає терти. От, набрали. Все. Так, повороти, блін, ще привикну тут до цих поворотів. Мать! Єгипетська! Ну, те, що чим Тесла відома, і зараз всі в коментарях будуть писати. До речі, не смущається да ваше серце. <laughs> Пишіть хейт, мені подобається, всі коментарі читаю, роздруковую собі перед сном їх зачитую, нагадую собі, яке я дно, і продовжую робити те, що маю робити. От на цій панелі ви бачите, власне кажучи, я вчора відео дивився, як одна подруга заїжджала на кладбище і бачила там людей. Я не знаю, що за прикол, я перевіряти не буду, я такою <laughs> ерундою не страдаю, але бачите, машини, які двигаються, навіть тормоз включала, да, і воно бачило. Так, ну що, будемо пробувати автопілотом користуватися. Ні, ну, кстати, прикольне відчуття. Ти їдеш, їдеш, їдеш швидко-швидко. Це, ну, я перший раз в електромобілі їду, то може воно всіх так. Але набираєш, набираєш, пускаєш газ, і воно дуже набагато стрімкіше втрачає швидкість, ніж там бензиновий дизельний двигун, ну взагалі звичайний автомобіль. А, не бачиш, що це, блін, автовоз. Обичну фуру показує. Дно. Ух, матінко рідна. Ну, конечно, резва вона, блін, нормальна. Чесно, я удивлений. Блін, надо її попробувати з М5. Ну, хоча це ж неправильно так, да?
Світить мені хтось взад, ну. Завідують. <laughs> Понятно. Я ж їду 110. Блін, як. Да? Розгон. Та я це і поняв. Пані сказали, що штрафи всі плачу я. <laughs> Я кажу, тільки за сьогоднішній день чи вообще? <laughs> Так. Прикольно. Я думаю, що тут така сама штука, як з BMW може бути, що ви, нажимаючи поворот, як мінімум на початку використання ви зможете, <laughs> будете, скоріш за все, тупити, його не вимикати. А думати, що вимикається він, якщо ви ввімкнете іншої сторони поворот. Тут я тільки що повертав праворуч, і потім хотів вимкнути і включив ліворуч. І я думаю, що людина, яка ззаді мене їде, вона думає, якийсь неадекват. <laughs> І в чомусь він прав. Так. Дуже приємний розгін. Прям, ну, дуже приємний. Я знав, що Тесла потужна, в книжках читав, але відчути це ну, на собі прям дуже приємно. Але рука все одно тягнеться після, ну, щоб повертати. Що таке? Ага, воно бачить, що я грішу. Ти диви. Ти диви, яке бидле. Так. Так, я хочу зараз автопілот попробувати. Що там у нас є? Ні, у нас машина. Машина, динаміка, ладування. Просто я думаю, де ми можемо взяти, зняти до 100. Я хотів би засікти прямо, от прям засікти. Вони обіцяють. Це range, long range комплектація тут. В них за 5 секунд. Там є ще performance. Там комплектація дозволяє, сам автомобіль дозволяє за 3,7 секунди, наскільки я знаю, типу, виїхати.
А если чипировать?
М?
Если чипировать?
Та не знаю, тут, знаєш, як кажуть, ну, якщо брати Теслу, то дизельну і на механіки. Правильно? <laughs> Как-то так. Я читав, що там в Америці, по-моєму, як мінімум 30 людей загинули через те, що автопілотом цим пользувалися. <laughs> Зарядка 85%. А от в мене питання, це цього планшета зарядка чи машини? 85 я брав, було 88. Так. А, назад ми не їдемо. Ну, сорі. Типу, я перший раз за Тесла, я знаю, що ви там нервничаєте. <laughs> Я туплю. Мені можна чи не можна. О, бачите, бачить світ.
Ліміт швидкості. Зупиняється, да, сам. А зараз ми попробуємо. Я вроді включив цей автопілот. Зараз подивимося, як він працюватиме. Так, я включаю поворот, що мені наліво. Отакі маленькі детальки, да? Ну, в принципі, вони з айфона зробили великий телефон. А от тут, що поворот навіть включається. Ну, це все, я кажу, от, клас, він криється в мілочах. Тобто ми дивилися Passat B9, дуже багато речей тут в Теслі є і в Passat B9. Наприклад, той саме кермо, таке шкіра, алькантара. Тільки там вона дешевої якості, тут вона вже краще. Ця підсвітка, вона тут по одному грає, там інакше. Оздоблення салону. Ну, я не скажу теж, що тут в Теслі це щось прям luxury, супер, прям круто, але, ну, воно краще, ніж в Passat. Це об'єктивно, я думаю, можна так сказати. За що ми любимо Теслу? За що люди от купляють собі Теслу? Я думаю, вони для чого взагалі купляють Теслу люди? Вони хочуть бути в чомусь першими. Якщо ви купляєте iPhone останній, ви хочете, щоб у вас було щось найкраще. Купляючи Теслу, ви хочете, щоб в світі електромобілів, бо я не вважаю, що в цілому в автомобільному <laughs> світі ви будете найкращими, але в світі електромобілів ви будете найкращими. Ні, нормально. Ну, ці функції тут працюють по комфорту, тут по кліматизації. Тут прикольно. Тут мені сказали, що Теслу купляють для економії. Ну, я не думаю, що ви зекономите, враховуючи, що вона коштує, оця модель коштує зараз 250 тисяч злотих. В чому економія? <laughs> В розході топлива. Ти бачив, Славік, скільки зарядка стоїть цієї Тесли, ні? Ну, економія така, <laughs> я тобі скажу. Ти знаєш, як електрика робиться, знаєш? Ти знаєш, скільки бобрів мають отако ходити вокруг, <laughs> щоб електрику зробити? Це, ну, хтось має постраждати, щоб це все сталося. Перший раз в машині, реально питаюсь поняти, як тут це все працює. От такі штуки я телефончиком, ну, понятно, як пользуватися. Так, от, ну, є автомобіль, є автопілот, наприклад. Як його включити? Як активувати? Не бачу. Отут є ця штука, теоретично маємо цей вмикатися. Да! Ти ба? То я, може, не такий <laughs> цей і дурний, як казалось. Так, автопілот включений, працює. Зараз подивимося. Ну, в пробці це, звісно, що тут це даже адаптивний круїз-контроль з цим справиться, але, ну, все-таки з полоси виравнює. Виравнює чітко. Це не просто там адаптивний круїз-контроль чи радар по полосам з Passat B9 чи навіть з Audi. Це типу, о, набирає швидкість сам.
<laughs> Можна тут. А, дивіться, бачите, делікатне обруч керівниця. Тобто воно хоче, щоб я трошки брав. Асистент керування недоступний przez решти язди. Та як, ну, тримай, то я тримам. Якесь обіжене воно. Давай, включайся. Коротше, не розрішає воно повністю відказатися від руля. Не знаю чого. Напишіть, може, в коментарях, як це <laughs> зробити. Тут є підключення до інтернету, і тут, в принципі, обновляється ситуація по цьому. Ну і ми бачимо, що навіть оці конуси, да, бачать на дорозі. Так. Що воно виправить, ні? Ні. Ну, зараз це чисто адаптивний круїз-контроль. Рульошка. Ну, дуже чутливий руль. Реагує. Кстати, датчик мертвих зон, бачите? І він тут досить прикольно виконаний, він, коротше, в тканині. Тобто ви його навіть не бачите, що там якась лампочка, просто от машина їде і тоді загорається, до речі, справа. Ну, це прикольно, кстати. А це не ознакована поліція, ні? <laughs> Зараз будуть задавати питання. Але прошу пана, а чого пана? Я скажу, то це не я, це Тесла сама їде. До речі, проїжджали під мостом, і оця підсвітка, оця дугою, ну, реально так виглядає досить сочно, прикольно. Як в якомусь космічному кораблю. Ну, не просто так же ж Ілон Маск пов'язаний з цією всією двіжухою, цією темою. Мені подобається, що в адаптивному круїз-контролі тут воно так досить приємно тормозить. В деяких автомобілях воно сразу різко, ти думаєш, блін, пугає тебе, а тут все так стримано, хорошо. Тобто реакція як от справжнього водія, <laughs> який давно їздить і поважає свою машину і себе. Так, фіналочка. Ну, по-перше, так як я перший раз в такому автомобілі їздив, враження дуже приємні, дуже приємна, динамічна така їзда, дуже багато функцій. Я не знайшов, чого тут немає в цьому автомобілі. І, звичайно, так як тест-драйв був недовгим, то хотілося б на ньому проїхати там кілометрів 500 тисяч, щоб знати, як взагалі він в використанні такому побутовому.